Діти, хочу вас познайомити з танцем менует. Гарний, витончений, граціозний танець родом з Франції зумів донести до нас свою чарівність через століття. Іноді танець менует називають запрошенням до танцю, витонченою танцювальною бесідою. Менует – різновид бального танцю, але більш доречно назвати його маленьким танцювальним спектаклем. Танець менует виконували на балах. Першими завжди виходили король і королева. Менует був головним церемоніальним танцем, з якого починався бал. Сценічний характер менуету проявляється в пишності костюмів, статичності поз. Цікаво спостерігати, як танець зображували художники. Практично всюди на полотнах одна танцююча пара, решта спостерігають за нею. Також за картинами видно, що менует танцювали не тільки в королівських палацах, його танцювали в парках, міському саду, на карнавалах і просто на природі. Менует можна відшукати і в творчості багатьох композиторів. А тепер пропоную, діти, вам послухати музичний твір, який називається «Менует». Написав композитор Вольфганг Амадей Моцарт. Уважно послухайте музичний твір та спробуйте визначити його характер.